Вітаю, брати і сестри, всіх нас на сьогоднішньому нашому ранковому богослужінні. На початку богослужіння хочу зачитати Слово Боже, яке записане в Новому Завіті. Це є післання до євреїв, десятий розділ, з дев'ятнадцятого вірша. Отже, будемо читати післання до євреїв, десятий розділ, з дев'ятнадцятого вірша написані наступні слова. Тому, брати, маючи сміливість входити в святе святих завдяки крові Ісуса, шляхом новим і живим, який Він відкрив нам через завісу, тобто свою плоть, і маючи великого священника над Домом Божим, приходьмо зі щирим серцем, з повнотою віри, кропленням очистивши серця від злої совісті і обмивши тіло чистою водою. Тримаймося визнання надії непохитно, бо вірний той, що обіцяв. І думаймо один про одного, щоб спонукати до любові й до добрих діл. І не залишаймо свого зібрання, як є в деяких звичай, а вмовляймо один одного і тим більше, чим більше бачите наближення того дня. Амінь. Прошу займати свої місця. Знаєте, я думаю, що всі із тих, хто постійно відвідує дім молитви, який знаходиться тут, на цьому місці, ви знаєте, що один раз на місяць у нас з вами відбувається незвичне богослужіння. І незвичність цього богослужіння полягає в тому, що перед нами є видимі знаки, які направляють наші з вами думки до Ісуса Христа. Куди б ми не дивилися, або куди б ми не намагалися дивитися, або в сторону хору, чи навіть в сторону тексту, який висвітлюється, ми все одно йдемо туди через те, що тут є перед нами, через ці видимі знаки. Це є хліб, який вказує на тіло Ісуса Христа, і є вино, яке вказує на кров, яка була пролита. Ви знаєте, це служіння особливе тим, що ми з вами у цей час ми маємо зрозуміти, хто насправді гідний і хто насправді, як ми говоримо, достойний. Гідність не полягає в нас з вами. Гідність полягає в Ісусі Христі. Якраз сьогодні той момент, коли ми з вами говоримо, або коли ми з вами виявляємо в той момент, що ми говоримо, що ми потребуємо Ісуса, який насправді є гідний і який насправді є правильний, праведний, а не ми з вами.
І текст, який ми з вами прочитали, він якраз нас і мотивує, щоб ми могли зосереджуватись на Ісусі Христі і йти до Нього. І тому так він, підводячи підсумок, автор він пояснював більше того, що означає Ісус, що означає Його кров, що було перед цим. І потім він каже, що тому, брати, маючи сміливість входити в святе святих завдяки крові Ісуса, шляхом новим і живим. Ви знаєте, я якраз хотів би в цих текстах, які ми з вами прочитали, щоб ми могли з вами подивитися на кров Христа та практичне життя християнина. Тому що ми бачимо, тут є особистість Ісуса Христа, тут є пролита кров Його. Але разом із цим говориться про те, що кров Христа, яка впливає на особисте або на практичне життя наше з вами. І от автор, він пояснює слухачам, що те, що відбулося на хресті, те, що Ісус пролив кров, воно має відбиток на щоденне наше з вами практичне життя. Тобто те, що відбулося на хресті, воно не відірване від нашого практичного щоденного життя. Бо інколи ми можемо думати, що кров Ісуса Христа, вона дає нам головне, це вона дає нам життя вічне, яке буде потім. І от цей момент життя, який ми тут проживаємо на землі, він інколи може залишатися ніби як відірваним. Що от Ісус пролив свою кров для того, щоб ми мали життя вічне. То, що, те, що відбулося колись, і раді того, що, що буде колись, після нашої смерті. Але в цих текстах я хочу, щоб ми з вами якраз подивилися на три моменти, які автор підштовхує і які він хоче показати нам з вами, що кров Ісуса Христа, яка була пролита на хресті, вона впливає на практичне наше життя щоденне. Отже, які можливості дає нам кров Ісуса Христа тут, у цьому житті? Що дає нам кров Ісуса взагалі? На які сторони, сторони нашого життя вона впливає, впливала і продовжує впливати? Ви знаєте, найперше, що ми помічаємо в цьому тексті, як тут так прямо і записано, що дивіться, це дозволяє нам приступати до Бога зі сміливістю, що випливає із очищеного нашого серця і принесеною ціною за нас. Найперше, на яку практичну сторону впливає кров Ісуса Христа, це те, що це дозволяє нам приступати до Бога зі сміливістю, йти в Його присутність. Дивіться, більше того, автор, який е, говорить оцей дев'ятнадцятий текст, що ми з вами читали, там написано: «Тому, брати, маючи сміливість входити в святе святих завдяки крові». Тобто, подивіться, що раніше, коли ми читаємо, ми можемо зараз прочитати, як саме раніше відбувався вхід священників або первосвященників, тих, хто були найвищі, у святе святих. Там були певні процедури, це не можна було би просто так увійти і прийти до Бога.
Ми можемо повернутися назад, це післання до євреїв, дев'ятий розділ, з другого вірша написані такі слова. Бо скинія була влаштована так, тобто як відбувався доступ до присутності, безпосередньої присутності Бога. Послухайте, автор описує. Він каже, бо скинія була влаштована так. Перша, в якій був світильник, тобто була перша скинія, перша така, скажімо, кімната, в якій був світильник, стіл і хліби покладання, яка називається святе. А за другою завісою стояла завіса, була скинія, яка називається святе святих, яка мала золоту кадильницю, ковчег завіту, покритий з усіх сторін золотом, в якому був золотий глечик з манною, розцвілий жезл Арона і скрижалі завіту, а над ним херувими слави, як, які оттінюють кришку умилостивлення, про що неможливо зараз говорити докладно. При, то, при такому влаштуванні в першу скинію завжди входять священники здійснювати богослужіння, а в другу один раз на рік тільки первосвященник і не без крові, яку приносить сам за себе і за гріхи незнання народу. Отже, ми бачимо, як колись люди мали можливість із своїми гріхами приходити в присутність Божу. Була скинія, або було, як ми з вами прочитали, що було святе, куди священники вони часто приходили для того, щоб звершувати служби. І далі ми читаємо, що один раз на рік тільки первосвященник у святе святе він заходив, і не без крові, яку приносить за себе, і за гріхи незнання народу. Тобто в скинію у святе святих уходив первосвященник один раз на рік. І то там відбувалися певні процедури принесення гріхів, в першу чергу, за себе, за свою сім'ю, за свою родину. Там в Старому Завіті докладно про це все описується. І за народ. Один раз приходили у присутність Божу. І як цей текст говорить, що дивіться, він каже, тому, брати, маючи сміливість входити в святе святих завдяки крові Ісуса. Автор говорить, що перше, на що це впливає, що сьогодні ми з вами грішні і негідні люди. Завдяки крові Ісуса, завдяки тому, що Христос, Він прийняв покарання, тому що ми знаємо, що людина із своїми гріхами, у своїй нечистоті, вона не може прийти перед Бога, тому що Бог, Він абсолютно праведний і Він не терпить гріх у своїй присутності. І він може бути знищений, грішник, коли він може явитися перед Боже лице. Але подивіться, що ми сьогодні отримали. Ми сьогодні отримали те, що ми, те, що раніше один раз на рік первосвященники, вони входили у святе святих, на сьогоднішній день. Біблія говорить, що ми з вами маємо сміливість входити в святе святих завдяки крові Ісуса. Сьогодні кожен із нас Йому не потрібно ходити з гріхом рік або своїми гріхами, потім в кінці року приходити до священника для того, щоб отримати прикриття їхніх гріхів, бо вони навіть там не відпускалися. Але на сьогоднішній день, якщо у нас з вами є гріхи, а вони є точно, ми маємо можливість завдяки крові Христа увійти в Його присутність, не очікуючи певного числа, не очікуючи певного якоїсь події, не, не притримуючи якихось певних ритуалів, але завдяки крові Ісуса, завдяки тому, що Він за наші гріхи, Він був покараний, ми з вами можемо із своїми слабкостями і неспроможностями входити у святе святих. Бо у святе святих входили з гріхами для того, щоб ці гріхи були прощені. Більше того, подивіться, що автор говорить в післанні до євреїв, у четвертому розділі, також мова йде про Ісуса Христа і про нас з вами. Євреям чотири п'ятнадцять написано так, що «Бо ми маємо не такого первосвященника, який не може співчувати нашим немочам, а такого, який подібно до нас зазнав спокуси у всьому, проте залишився без гріха». Подивіться, у нас із вами є немочі або слабкості, цей автор говорить. Він каже, бо ми маємо не такого первосвященника, який не може співчувати нашим немочам. І інший переклад говорить, що у нас є з вами слабкості. І Біблія повідомляє нам, у чому ми можемо бути сильні. Біблія взагалі говорить, у чому ми люди. Ми можемо бути сильні, а в чому ми можемо, маємо свої слабкості. І знаєте, ми сильні у тому, щоб проявляти постійно свою гріховність. Це наша сильна сторона з вами. Наша з вами сильна сторона в тому, що ми проявляємо постійно невідповідність. Ми в цьому всі сильні абсолютно. А знаєте, в чому ми з вами слабкі? Але наша слабкість полягає в тому, що ми не можемо дотримуватися все так, як написано в Біблії, все те, що Бог хоче від нас. Це наша з вами слабкість, це наша з вами гріховність, яка на постійній основі вона проявляється. І якщо ви живете в увазі до свого серця, в увазі до свого стану, до своїх думок, до свого життя, ви можете помічати, що у вас є постійна невідповідність. Постійна невідповідність святому і великому Богові. Що в нас постійно щось не так, у нас постійно проявляються не ті риси, які можуть, які мали би, по суті, проявлятися. І це є наша з вами слабкість. І інколи, послухайте, так може бути, що наші слабкості, вони нас, по суті, по природі, вони відкидають від Бога. Бо ми знаємо, що гріх, він розділяє нас із Богом. Він кидає нас чим подалі. Але дивіться, автор говорить, що ми з вами маємо сміливість входити в святеє святих.
Тобто із своїми неспроможностями, із своїми слабкостями, із своїми немочами, із своїми гріхами, якраз Ісус, Він і прийшов для цього, щоб відкрити нам доступ до звільнення. На превеликий жаль, напевно, що не кожна людина, вона може використовувати це. Вона не, не кожна людина, вона входить, тому що така людина, вона може вірити дияволу, вона може вірити лукавому, який сьогодні може сіяти і може говорити, що якщо ви допустили якийсь гріх, або якщо ви зробили якусь невідповідність, то Бог уже вами не задоволений, то Бог уже проти вас. І тому не дуже приближайся до Бога. Ти маєш від усього святого триматися чим подалі. Ти маєш від усього святого триматися чим подалі, тому що Бог тебе може покарати. Спочатку освящуйся, а потім приходь. Але це, ця ідея, вона тягнеться, звичайно, зі Старого Завіту. Ми знаємо, що коли Бог, Він колись оголосив був про свій прихід, про те, що Він прийде до народу ізраїльського, коли Він давав заповіді, Він казав, щоб вони могли освятитися. Він навіть більш того, Він сказав, щоб вони обвели границю і щоб вони не приближалися ближче на допущену норму. Чому? Тому що Він казав, кожен, хто наблизиться, він буде знищений, він, він загинеть однозначно. І ця ідея, вона може звідти тягнутися. Але послухайте, на сьогоднішній день кров або смерть, те, що ми зараз згадуємо, страждання Ісуса Христа, воно якраз забрало цю границю, яка давала знищення людині. І сьогодні все навпаки, послухайте, якщо людина із своїми гріхами, вона залишається далеко від Христа, то що з нею буде? Така людина загинеть однозначно. Але якщо ця людина, вона із своїми гріхами, вона йде в присутність Христа. Вона приходить і вона йде в присутність Христа, і вона каже: Господи, я неспроможний, я слабкий, у мене є дуже багато невідповідностей. Я Тебе потребую, я хочу, щоб Ти мені простив і помилував. Мої гріхи, вони явні для Тебе і явні для мене. І я хочу, щоб Ти допоміг мені. І така людина, вона там отримає допомогу однозначно. Бо про це й говорить Біблія. І тому, знаєте, перший момент, який ми помічаємо, що дає нам сьогодні практично кров Ісуса Христа, або що вона зробила, то ми бачимо, що це дозволяє нам приступати до Бога зі сміливістю. І ця сміливість, вона випливає із очищеного серця і принесеною ціною за нас. Тому що ми з вами сьогодні, ми вже з вами не є боржниками. Наш гріх, він сьогодні покритий. Наш гріх, він сьогодні закритий. І тому, якщо людина буде знаходитися якраз чим подалі від Христа своїми гріхами, вона точно загине. І тому наші гріхи, вони мають бути принесені у присутність Христа. Звичайно, інколи буває ігнорування, що людина, вона не хоче визнавати свої гріхи, вона не хоче помічати свої гріхів, і вона якби може наближатися до Бога, вона ігнорує благодать Христа, вона ігнорує те, що зробив Ісус Христос, вона уперта до свого серця, вона за собою нічого не хоче помічати, тоді вона може, звичайно, вона не потрапить тоді в присутність Божу.
Бо Христос приймає тих, хто визнає, хто йде до Нього із визнанням. Тому, знаєте, дав би Бог, щоб ми могли з вами якраз бути уважними до нашого серця. Дивіться, по-друге, що ми можемо помічати тут, що це дало для нашого практичного життя. Текст говорить так, ми можемо зараз з вами зачитати. Він каже, тримаймось визнання надії непохитно, бо вірний той, хто обіцяв. Ви знаєте, що дає нам кров Христа, або на які сторони вона вплинула і продовжує впливати на наше життя? По-друге, це дає можливість та змогу триматися сповідання неухильно. Кров Ісуса Христа, Його страждання за наші гріхи, дає нам з вами триматися і сповідання нашого неухильно. І тут зараз я думаю, що кожен з вас може подивитися, що зауважте, що наша сила тримання ми черпаємо не у собі, це не від нас залежить, а це залежить від Нього, бо далі написано, що вірний бо Він. Тобто, дивіться, наша сила триматися за Ісуса, вона не знаходиться у наших з вами силах, а у Його вчинках на хресті. І зараз хтось із вас може задати запитання, чому неухильне? Чи має автор на увазі, що ми жодного разу не ухиляємося? Що ми, не, що ми з вами не ухилимося, якщо є кров Ісуса Христа на нас? Ні. Не це мається на увазі. Ми можемо допускати помилки і гріхи у своєму житті, але під словом «ухильно» або «неухильно» мається на увазі, що наші ухильності, тобто наші з вами гріхи, вони не зупинять наш рух, коли у нашому з вами житті є хрест, є кров Ісуса Христа. Якщо у нашому з вами житті є кров Ісуса Христа, це не означає, що ми з вами неухильні. Але послухайте, це означає, що ми з вами, да, ми будемо допускати помилки, в нас будуть ухильності, у нас будуть невідповідності. Але це означає, що якщо є кров Ісуса Христа, то це дасть нам змогу рухатися далі по житті за Ним. І тільки так. Падіння, слабкість, недуховні якісь прояви, вони будуть у нашому з вами житті. Але через Ісуса ми з вами зможемо рухатися далі. І це називається якраз благодать незаслужено. Це те, що не залежить від нас. Ось чому автор він закликає нас, щоб ми могли триматися Христа неухильно. І він якраз говорить, що кров Христа, вона дає нам таку змогу. Вона дає нам змогу рухатися далі. Тобто, дивіться, є шлях. Ми йдемо з вами цим шляхом, а по цьому шляху ми можемо падати. Ми можемо ослаблюватися. Ми можемо відвертатися в сторону. Ми можемо втрачати фокус. Але якщо в людині є кров Ісуса Христа, то така людина, вона буде продовжувати рухатися далі.
Тому що її рух заснований не на її силах, а її рух заснований на вірності Божій, на вірності Ісуса Христа. Тому що текст, який ми з вами якраз і прочитали, він говорить, подивіться, що тримаймося визнанні надії непохитно, бо вірний той, хто обіцяв. Наша спроможність рухатися далі залежить або полягає не в тому, що ми будемо сильними, не в тому, що ми зможемо піднапрягтися, піднатужитися, що ми зможемо десь проявити високу увагу до свого духовного життя, до себе і так далі. Ми не зможемо цього зробити. Але це зможе зробити Його благодать і Його сила із нашим серцем, і з нашим життям. Тоді, коли ми якраз падаємо, ми стаємо неспроможними. Але в той момент Ісус, Він може підходити, підтримувати нас, брати за руку і продовжувати нас вести далі. В той момент ми не гідні, бо ми відвернулися. В той момент ми не гідні, бо ми впали, бо ми віддали перевагу якійсь іншій речі. Ми віддали, можливо, перевагу своїй гріховній емоції, яка в нас забурлила. І це вже ухильність, і це вже невідповідність. Але написано в тексті, що вірний Він. Тоді, коли ми невірні, ми знаємо, Біблія говорить в іншому місті. Тоді, коли ми невірні, тоді, коли ми проявляємо невідповідність, тоді Він залишається вірним і відповідним. Його жертви достатньо для того, щоб покрити наші з вами неухильності. Отже, друге, ми бачимо, що це дає. Що дає нам кров Христа? Це дає змогу та можливість триматися нашого сповідання надії неухильно. Залишатися вірним, рухатися далі з ним. І, звичайно, коли людина, інколи ви можете сказати, що, звичайно, а що ж робити із тими, хто відходить? На превеликий жаль, ми можемо визнати, що людина, яка відходить, там крові Ісуса Христа нема. Там немає на що спертися. Із тих людей, з якими мені доводилося спілкуватися, з людьми, які сьогодні вже давно не в церкві. Знаєте, в чому проблема в них була? Проблема в тому, що там немає авторитету Писання, там немає того, хто постраждав, хто вмер. Немає за що вчепитися, немає на що спертися. Ось чому людина йде. Але якщо є Слово Боже, якщо є Євангеліє, якщо є Ісус в авторитеті, така людина, вона продовжує рухатися далі. Якщо в такому серці вона залишається. І останнє, на що би я хотів звернути увагу в цьому тексті, або що нам покаже саме цей текст. Подивіться, він говорить далі так. Він каже, і думаймо один про одного, щоб спонукати до любові й до добрих діл. І не залишаймо свого зібрання, як деяких є звичай, а вмовляймо один одного, і тим більше, чим більше бачите наближення того дня. Ви знаєте, останнє, що дає нам кров Ісуса Христа, або на які сторони нашого життя вона впливає, третій момент, вона робить нас уважними один до одного. Написано, що будемо уважні один до одного, заохочуючи до любові і до добрих справ. Дивіться, кров Ісуса Христа робить нас уважними один до одного.
На превеликий жаль, дуже багато людей, вони сьогодні неуважні. На превеликий жаль, дуже багато людей і гріховність людини якраз полягає, знаєте, в чому? Вона полягає в тому, що всі мають надати увагу мені. Я маю бути в центрі уваги. Егоїзм, егоцентризм, зосередження на собі. Це є найбільше, скажімо так, в Біблії, що показано, в чому полягає відступництво людини. В тому, що вона залишається головним. Я хочу бути головним. Я хочу, щоб все, все мені відбувалося. Але кров Ісуса Христа, яка, якою ми стаємо обмиті, вона робить з нас інших людей. Яких саме? Вона робить з нас уважними один до одного. В чому суть страждання і смерті Ісуса Христа і чому це відбувається зараз у нас тут разом? Тому що це є об'єднуючий елемент. Це є елемент, який допомагає нам зрозуміти, що ми не одні і нам ми потрібні іншим людям. Дарував би Господь Бог, щоб ми могли з вами якраз зосереджуватися на цьому, щоб ми могли думати, що дивіться, якщо я обмитий кров'ю Ісуса Христа, ми можемо подивитися з наступного моменту. Ці три істини. Якщо кров Христа мене обмила, найперше, що така людина вона буде робити практично в своєму житті? Така людина, вона постійно практикує вхід в святе святих із своєю гріховністю. Людина, яка отримала у своєму серці інший образ, образ Христа, образ святого, образ пролитого крові, така людина, вона не буде залишатися в гріхах. Така людина, вона не буде миритися із гріхом, який є в її серці. Знаєте, що така людина робить? Вона йде у святе святих. І така людина, вона щодня відвідує святеє святих із своїми гріхами. Вона приходить туди, вона йде в стосунки з Богом, вона живе з Богом, вона не може жити просто забуваючи, просто, знаєте, як в першому Петра, чи в, ну, в післанні до Петра написано, що є люди, які забули про очищення своїх давніх гріхів, в яких там очі сліпі, вони близькозорі, вони забули про очищення своїх давніх гріхів. Людина, яка обмита кров'ю Христа, вона входить постійно. Вона практикує щоденні стосунки свої з Богом. Другий момент, що така людина робить, вона залишається на цій дорозі руху, який, який дає їй Бог. Вона рухається неухильно. Це не означає, що вона не падає, це не означає, що вона не відхиляється. Але рух її, головна ціль у житті не змінюється. Вона продовжує рухатися туди, куди їй показує Бог. І останнє, що робить така людина, така людина, вона уважна до інших. Вона не може просто жити життя християнського життя, зосереджене повністю на собі. Таку, якщо ви досягнуті кров'ю Ісуса Христа, то така людина, вона однозначно, її буде тошнити від самої себе.
Ісус буде турбувати таку людину, щоб вона могла починати переключатися із себе на інших людей, щоб вона могла починати служити іншим людям. Окей, дивіться, якщо ми проживемо життя, і це життя все буде зосереджене на, на нас, і ми не будемо мати можливості зосереджуватися на інших людях. А Біблія нам показує зовсім інший момент. І потім закінчується наше життя, і ми приходимо до Ісуса. Що тоді буде відбуватися? Ви знаєте, а Євангеліє якраз нам показує, що є дві найбільші заповіді. Да? Найперше – це зосередитися на Богові, щоб ми могли чути Його, щоб ми могли слідувати, любити Його всім, що є. А друга, яка слідує за нею, це є люди. Це щоб ми могли бути один з одним. І далі він говорить, він каже, він каже, і думаймо один про одного, щоб спонукати до любові і до добрих діл. І не залишаємо свого зібрання, як в деяких є звичай, а вмовляємо один одного, і тим більше, чим більше ви бачите наближення того дня. Чому він закликає не залишати свого зібрання? Тому що тут є люди, тому що це раді людей. Не можна, знаєте, розірвати ці дві речі. Я викуплений кров'ю Христа, але мене не цікавить церква. Я викуплений кров'ю Христа, але мене не цікавлять інші люди. Я спасенний, але я не звертаю уваги на інших людей. Мене не цікавить, що там в церкві відбувається і так далі, і тому подібне. Це хибна думка. Це хибна думка, в якій потрібно насправді каятися. Тому що людина, яка викуплена, яка досягнута кров'ю Ісуса Христа, така людина, вона занурена в церкву. Вона живе церквою, вона живе іншими людьми. Тому, знаєте, нехай Бог він поможе кожному із нас сьогодні якраз подивитися на ці три моменти в нашому житті. Чи відбувається у мене практичне постійне відвідування, скажімо так, або ходження, входження в святеє святих завдяки крові Ісуса Христа? Чи, можливо, людина може залишатися із своїми гріхами і їй комфортно. Їй комфортно жити з якимось невідповідностями. Друге, щоб ми могли подивитися, яка ціль нашого життя і куди ми йдемо. Чи не, чи не відхилилися ми, і ми вже рухаємося зовсім в іншому напрямку. Тому що кров Христа, вона впливає на іншу сторону. І останнє, щоб ми могли подивитися, чи звертаємо ми увагу один на одного, чи служимо ми один одному. Тому нехай Бог нас благословить. Йому нехай буде слава навіки. Амінь. Помолимося.